Новий весняний сезон і у нас нові знайомства. Сьогодні я вас знайомлю з пані Іванною, яка є володаркою ось такого чудового розсадника. Ну, мені надзвичайно приємно, що цей розсадник знаходиться у нас на Чортківщині, тому що тут поблизу у нас ну, насправді мало таких розсадників, як у пані Іванни. Тому цим відео ми розпочинаємо серію нових відео, нових публікацій про ось цю всю красу.
Доброго дня. Перш ніж я почала свій розсадник вирощувати, я навчилася за границею. Працювала в Познані, в Голландії, Кутно, в Лодзі. Це все мене навчила за границя. Від маленької рослини до великої я знаю кожну рослину. Їх хвороби, як щепиться, як окулізується, як черенкується. Це все я вмію. Якщо хочете, будь ласка, хто бажає щось купити, щось поради якоїсь, будь ласка, до нас звертайтеся, і люба рослина у нас вся є в наявності. В наявності у нас є ялівці, сосни щеплені, різні, блючіпи, вівсяниці є, болеварти, коніка, стріхта є, даніка є, у нас блюстари є.
Чудово.
Це все хвойне. Тепер є голден є, на штампі, шанець. Дуже гарний, цвіте ціле літо. Тепер є в нас журавлина, ваніла фрайзе. Це гортензія, яка росте від весни до осени, аврера нана. З цієї сторони маємо штамбові троянди, маємо болеварти, нікі, лохини різні, блюстарти, ялівці мері, смарагд великий. Тепер ми маємо різні троянди, барбариси, стріхти, коніки, смарагди, прокумбенаріс, бересклети різного різного є, ківі, гранат. Це все в нас фісташки, це все в нас є в наявності. Хто хоче, будь ласка, замовляй. Асортимент у нас дуже великий. Якщо ви бажаєте, у наступні відео за 2-3 хвилини я не можу розказати це все. Так що в наступному відео будемо все ми говорити, розказувати, як воно росте, як воно виходить, скільки воно цвіте. Будь ласка, слідкуйте за нами.